Привіт, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з неймовірною собакою Неллі. Хоча вона не просто собака, а справжній детектив, який допомагає розплутувати найскладніші справи. І книжка ця називається «Слідча Неллі і книжковий злодій». Слідча Неллі і книжковий злодій. Це Неллі, собака відома навкруг. Вона детектив, її сила – це нюх. Тому раз у раз, дуже легко й охоче, вона розкриває за злочином злочин. Хто це з ліщини жбурляє горішки? Хто це із вуликів мед цупить нишком? Хто на доріжці там купу наклав? Як павучисько до ванни попав? Нюх-нюх, слідча Неллі вже крутить хвостом. По сліду рушає бігом. Із Неллі живе один чемний хлопчисько. Охайним його не назвеш навіть близько. Не вміє він речі в порядку тримати, йому рівно 6, його Пітером звати. Нюх-нюх, слідча Неллі на пошук іде, хоча це не просто, та хутко знайде. Під ковдрою книжку, автобус у мисці, шкарпетку в дивані, кросівок у лійці. Знайшовся ведмедик, розшукано м'яч. Для Неллі нема нерозв'язних задач. Слідча не має спочинку ніколи, та в понеділок їй треба до школи. Неллі готова, знайшла на кінець Пітеру сумку, собі повідець. У школі читають книжки малюки, Неллі ж умоститься і залюбки слухає все, що читають довкола, нюхає дивні запахи школи. Нюх-нюх, аромати пливуть звідусіль. Це пластилін, це шампунь, це ваніль, шкоринки смачних бутербродів і куртки дітей в гардеробі. І з-поміж усього для Неллі миліші книжки запашні, хай то проза чи вірші. Книжки про динозаврів, про давніх королів, про принців, перетворених на жаб до скону днів, про зорі й планети, комети й зодіак, про монстрів і драконів і, звісно ж, про собак.
Раз Нелі примчала до школи. Нюх-нюх! Куди це книжковий подівся дух? За Пітером слідом забігла до класу, побачила вчителя скрушну гримасу. За голову взявся пан Джонс і зітхає. Ще мить малий Пітер вже ридма ридає. Нюх-нюх, що тут сталось? Та годі ревіти. Книжки всі пропали, заходяться діти. Почувши таке, Нелі загавкотіла. Тут скоєно злочин, хутчіше до діла. Докази мали лишитись. Нюх-нюх, знайшла на поличці чужий капелюх. Грабіжник згубив його, доки втікав, і Нелі по сліду несеться. Гав-гав. Пан Джонс і всі діти за Нелі мерщій. На світлофорі червоне, всім стій. Чим пахне повітря? Рибою, сіном, свіжою піцею, мокрим пінгвіном. Є злодія запах і нюх-нюх-нюх, принадний книжковий улюблений дух. Гав-гав, зупинятись не можна ніяк. Ось ферму минули, тоді зоопарк, перекусну поле, де пахло зайцями, калюжу, майданчик для гольфу з гравцями. Добігли до лісу, крізь гущі та хащі дітей повела слідопитка найкраща. От перед ними ворота старі. Швидко заходимо всі. Гав, два, три. Погляньте но, Пітер зарепетував. В садочку сидів чолов'яга й читав, а поряд стояв отакенний мішок, а в тому мішку ціла купа книжок. Усі загукали. Книжки, ось вони, це наші зі школи. Ану, поверни. Нюх-нюх, щось крадій має вигляд печальний. Пробачте мені, я вчинив аморально. І хлюпає носом. Так, красти погано, збирався ж усе повернути до рана. Збирався повернути? У Нелі ідея, скоріше всі разом біжимо за нею. І діти, й грабіжник, а звався він Тед, за Нелі промчали мерщій уперед, минаючи хащі, гольфістів гравців і поле, де чується запах гравців. Перекусну далі увесь зоопарк і ферму. Не можна спинятись ніяк. Хіба підібрати і шарфик, і м'яч, що Пітер впустив, коли нісся навскач. А ось і мета. Але що це за дім? Запрошує Неллі. Заходити всім. Всередині сотні чудових книжок. У Теда від радості трапився шок. Куди ми потрапили? Це ж просто свято. До бібліотеки. Тут є що читати. Лише запишись і бери що завгодно. Задарма, безпечно і безперешкодно. Відтоді у Теда читацький квиток. Він ходить читати з будинку в садок. А Неллі вже звично приходить до школи. Нюх-нюх, як же пахне книжками довкола. Мрійливо зітхне і приляже десь нишком, щоб слухати знову за книжкою книжку. Книжки про динозаврів, про давніх королів, про принців, перетворених на жаб до скону днів, про зорі й планети, комети й зодіак, про монстрів і драконів, і, звісно ж, про собак. Книжки всі чудові, цікаві і веселі. Новенька найкраща, де йдеться про Неллі. Ось так, малята, ми з вами прочитали, мабуть, перший в вашому житті детектив про пригоди слідчої Неллі. Кожна сторінка цієї історії сповнена неймовірної любові до книжок. І я дуже надіюся, малята, що слідча Неллі надихне і вас завітати до бібліотеки і оформити читацький квиток, якщо у вас його ще немає. Тому що бібліотека – це справді неймовірне місце. Можливо, там вам вдасться знайти таку ж книгу або якусь іншу, яка стане вашою новою улюбленою історією. А з вами ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі! Па-па!